Так, дорогі друзі, сьогодні ми з вами тут зібралися не просто так. Сьогодні ми з вами зібралися з приводу ось такого корму Happy, Happy One для стерилізованих котиків. Бачите, ось такий мішок десять кіло. Так, котики вже нетерплячі. Кажуть, що він навіть найкраще чотирьох лап, не знаю. Вирішила спробувати. І ще ось такий преміум Happy One. Оце у нас півтора кілого. Бачите? Зараз будемо відкривати упаковку. Оце для літніх котиків віком понад сім років та малоактивних котів усіх пород. Свіже м'ясо свійської птиці, курка, індичка. Тут багато вітамінів. Бачите? Без ГМО, натуральні інгредієнти. М'ясо птиці, океанічна риба, овочі, цільнозернові культури, омега три, натуральні антиоксиданти. Підтримує баланс мікрофлори кишківника, підтримує здоров'я травної системи кішки та контроль утворення грудочок шерсті. Ой, сонечко. Де все це придбати, я додам посилання. Тож давайте спробуємо зараз відкрити ось цей мішочок. В ньому навіть є отака стреч-ленточка. Зараз спробую по неї. Так. Покажу вам, як виглядає цей корм. Опа! Відкрили. Так, та-дам! Щось воно в мене не відкривається. Зараз спробую. Бо у нас котики вже нетерплячі, бачите? Смачно пахне їм.
Так, як воно виглядає? Бачите, от такі маленькі гранули. Ось. Бачите? Сонечкам вже подобається. Вже малеча спробує їсти. Так, а давайте я вам насиплю, і ви мені тут покажете, як ви це їдите. Як вам воно? Ось бачите? Так, ну що, відкриваємо другий мішочок. Котики вже їдять, задоволені. Відкриваємо інший мішочок. Так. Містер Дарсі, а ну давайте спригуйте звідси, а? Сілся на мішок. Давай, сонечко, давай, давай, давай. Ну, маленький мій. О, сідай поряд, давай. Так, тепер ось такий мішочок. Нагадує мені, ех, нашого бонечка. Так, зараз у нас же всі котики, ой, господи, прости, стерилізовані. Це біокомплекс тут є. Так, що воно пише? Це корм Happy One для стерилізованих котиків. Повноцінне збалансоване харчування для стерилізованих котів усіх пород. Бачите? Там і юка є, і сирой білок є, і омега є. Лосось, тунець, натуральні інгредієнти. Коротше, що ми тягнемо кота за хвост? Зараз відкриємо та побачимо. Так, давайте. Дітки, відійдіть. А бачите, тут навіть термін придатності. От. А он, він взагалі свіженький. двадцятого нуль третього двадцять п'ятого до двадцятого нуль дев'ятого двадцять шостого. Ну, давайте глянемо, як він. Мені сподобався цей корм, я давно хотіла його спробувати, бо чутки про нього ходили, а я ж обожнюю наших врятованих киць. Так, відкрили ми мішочок. Так, що ми там маємо? Ви знаєте, я, мабуть, ще не відкрила цей мішочок. Щось воно... Ну, давайте ще трошки нижче. Так, дітки, щось я так різанула. Так, о!
Так, а ну давайте глянемо. Ой. Ммм, як смачно пахне. Він теж, гляньте, такий маленький, такий класний, щоб котикам було їсти. Бо у похилих котиків що є? У похилих котиків є зубки. Бачите? Гранули точно такі ж, як в першому кормі. Котики їдять, котики задоволені. Зараз мене з'їдять, бо просять насипати більше. Зараз я візьму таку штучку. Ой! І спробую. Лапки, лапки, лапки. Лапки, лапки, лапки. Давайте ми. Ви таке ще не бачили, гляньте. Ось наскільки смачний корм. Бачите? Ми не чекаємо, поки мама насипить в мисочки. Ми отак їдимо. <laughs> Ну капець, ёлки-палки. У мене для них ще залишилося отакий корм, бачите? Це брід каре для стерилізованих. Отак от вони їдять. Ну, натуральні інгредієнти. Тобто я задоволена. Посилання, де цей корм придбати, я залишу під відео. Гляньте, як красиво, а? Ну що, з вами був канал Cat Family і врятовані котики. Якщо хочете нас підтримати, канал чи котиків, у мене завжди є на сторінках реквізити. От, ставте свої лайки. З вами був канал Cat Family. Гош! Смачно? Сара? Містер Дарсі? Лада? О, Мімі сидить. Отака у нас сьогодні розпаковка з котиками. Вже з'їли. <laughs> Буду насипати ще. Bye-bye! Цей корм ми вам рекомендуємо.